Дякуємо благодійному фонду «Життя для України» за насіння.
Я вітаю всіх наших шановних ВПО Летичівської громади. Сьогодні нам прийшла така чудова здоровецька посилка з двох коробок із насінням від благодійного фонду «Життя для України». Ну, ми, звичайно, дуже раді. Ми дякуємо благодійному фонду «Життя для України» за таку чудову допомогу для наших родин.
Сьогодні отримали набори, шикарні, чудові набори насіння від благодійного фонду «Життя для України». Андрію, ми тобі щиро дякуємо. Ці набори будуть роздані потребуючим. І, звичайно, ми відзвітуємо. Дякуємо, дякуємо. Слава Богу за все. Хочу подякувати благодійному фонду «Життя для України». Дивіться, ми сіяли, це зараз буду сапати, сіяли насіння помідорчики. Вже ось такі, петрушечка, ось така вже морквочка, бурячок, огірочки. Огірочки, вже навіть бачу перший врожайчик такий. Ось. Так що, слава Богу, все росте, все родить. Дякуємо дуже-дуже. Хочемо щиро подякувати Андрію від благодійного фонду «Життя для України». Це дуже-дуже класнючі набори, які наша церква передасть людям, які цього потребують. Ще раз дякуємо. Будемо чекати гарних і хороших врожаїв.
Редиска, що ти з нею робити будеш?
Салат.
Салатики будеш з нею робити. А подяку ми скажемо?
Так.
Дякуємо.
Дякую вам. Велика.